Опа! А! А! Та давай сюди! А! Чекай.
Що таке?
Та чекай. Заважаю. Так, щоб я добре вийшов, давай. Ай, а! А!
Пошукай собі другої дівчини, це не твоя і не хоче за тебе.
Слухай, братку, я в тебе послухав. Так що будеш робити з моїм батьком? Оженись, каже, дурню, оженись!
Оженися, дурню, оженись!
Та вже обрид мені з цим оженінням! Ну, розумієш, саме тому я й повинен оженитися.
Саме тому ти і повинен оженитися.
Дай мого коня! А тепер готуйся до бою!
Ай, добре.
А! Іди сюди! Іди сюди! Що?
Хвилину.
Добре, ми зачекаємо. Ми почекаємо, раз вам так дуже сильно треба. І мій кінь відпочине. Давай.
А де мати? Будь ласка.
О, щиро дякую. Да!
Давай!
А!
Ну. Боже, що з тобою робити?